Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Привіт, малята! Ви впізнали мене? Я Ельза. Я приходжу туди, де починається зима. Скажіть, а яка зараз пора року? Зима. Тож я не помилилася і прийшла до вас правильно. Зима – це моя улюблена пора року. Взимку йде сніг, стає дуже холодно, все навкруги стає білим-білим. Поля, дерева та будинки, а річки і озера покриваються шаром льоду. Про зиму, дітки, є багато гарних віршиків. А чи знаєте ви якийсь? Ні? Зараз ми це все виправимо. Подивіться, малята, який гарний віршик вийшло в мене начаклувати.
Цей вірш написав наш український письменник Леонід Зіновійович Куліш Зіньків. Вірш зветься "Зима".
А давайте разом зі мною його і вивчимо. Дивіться на картинку та уважно слухайте. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. А зараз, малята, я буду казати першу стрічку з віршика, а ви за мною повторювати. Ну й бо ж снігу намело. Стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні. Тільки носики червоні.
Молодці, малята, а тепер давайте разом зі мною. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Малята, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, чому річка, дерева, будинки все стало білим у віршику? Молодці! А чому ж у маляток червоні носики? Молодці, малята, ви дуже уважні та розумні, а ще дуже гарно вчите віршики. Але мені вже час прощатися з вами. До побачення! Все буде Україна, наше майбутнє у нас нікому не відібрати.